Що стосується ранкових рутин, які, про які я говорила в минулому відео, то вони зовсім не складні і займають небагато часу у мене зранку. Я їх виконую зачастую основними, а далі йду життя, жити своє життя цілий день. Або вже прибираю в домі, навожу порядок, або, відповідно ж, іду ж по якимось справам, що найбільш важливіші і не стосуються дому. Що ж я відношу до цих основних таких рутин ранку, як, в принципі, в мене починається день? По-перше, я прокидаюся в хорошому настрої. Далі це треба обов'язково провітрити дім, відкрити всі вікна, щоб зайшло свіже повітря. Далі заправляю ліжко, йду приводити себе до порядку. Можу уділити для себе трохи часу, можу пописати якийсь щоденник, якщо в мене щось накипіло і мені хочеться якось трошки скинути оцей груз. І дуже класна практика, коли ти просто пишеш на листочку або блокнотик, а потім можеш або порвати, викинути і все. І тоді в тебе якось і день краще, і ти себе більш спокійніше відчуваєш цілий день. А після цього я, звичайно, йду на кухню. Якщо я з вечора помила посуд, а буває так, що я можу не помити посуд. Я, пам'ятаєте, казала, що я не ідеальна хазяйка. А якщо в ідеалі, то я складаю чистий посуд по містам, по полочкам, як потрібно. Якщо ні, то чисте складаю, а відповідно уже вчорашній посуд я можу помити. І готую сніданок. Після того, як ми вже поснідали сім'єю, я мию посуд, прибираю горизонтальні поверхні по всьому дому, навожу більш-менш порядок на кухні, щось розморожую. Наприклад, якщо я запланувала якийсь день, що готувати, мені треба, наприклад, в обід, до обіду, щоб розморозилося м'ясо або якісь овочі чи ще щось. Проводжу якесь легке, ще раз, там п'ятихвилинне прибирання в будинку, так, знаєте, взмахнуть пиль і все. І, в принципі, все нормально, виношу сміття і все. А далі вже я сідаю, планую свій день і а, живу вже по тому, як би мені хотілося. І я запланувала цей день.